Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні ми розпакуємо та попробуємо поклеїти захисне скло, яке я замовив на торговій площадці AliExpress. За дане стекло я заплатив в районі 120 гривень. В комплекті йде два штуки. Що ж, будемо відкривати, дивитися та пробувати клеїти. Беремо наш ножичок і відкриваємо нашу посилочку. Говориться, навіщо платити більше, коли можна пробувати і поклеїти самому захисне стекло на скло на телефон. Так, відкриваємо. Так, посилочці більше немає нічого. Бачите, воно прийшло в пакеті такому ось і в пінопласту, в кейсі з пінопласту. Так, дістаємо, і у нас ось такі ось два захисних стекла. Так, одне і друге. У нас було 3 місяці назад, по-моєму, я клеїв захисне скло. Було похоже, а це трохи інакше. Інакший виробник. Так, в комплекті йде два штуки захисних скла та серветки для витирання дисплея. Так, більше немає нічого не положили. Наклеїть для того, щоб прибрати пил, продавець не положив. Що, зараз будемо встанемо, подивимося. Так, ось такі ось направляюча йде, типа форма з пластику. І просто приложуєш до телефону, і воно вже не треба виставляти його, як правильно його клеїти. Що ж, зараз будемо пробувати клеїти. Клеїть, ми беремо, прибираємо захисну плівку, яка була поклеєна до цього. Обережно, щоб не попав в пил на дисплей. Так, єсть. Тоді прикладаємо. Це так, бачите, стрілочка тут показана, це доверху. Так, ось трохи маленький, звісно. Але нічого. Так, все, обережно. Так. То, щоб зняти. Угу, єсть. Віддираємо нашу плівочку. І обережно прикладаємо. Так, єсть. Приложили. Так. Угу. Тоді беремо тут, відклеюємо, походу. Чесно сказати, я тоді клеїв, набагато легше було поклеїти його, чим зараз. Так. Ага, не відклеюється. Так, ага, есть. Ой.
Так, прикладаємо. Так, трохи погано прикладається, звісно. Так, як то його це здерти? Бумажка не відтирається. Ага, є посередині спочатку, а тоді розлажуємо до країв. Так, є. Тут відклеїли, все. Ага. Так ось. Ну, практично ідеально, <laughs> можна сказати. Так. Ну, так, оце що у нас додаткова плівка. Ага, есть. Все, ми поклеїли. Ну, звісно, трохи пару пилинок попали під екран. Бачите, як бачите, воно видно одна, друга і третя. Так, я думав, що воно нормально приклеїться, пилу не було, нема, а він трохи попав. Ну, це не критично, звісно, у нас є запасне скло, можна буде переклеїти. Таке. Ось так ось у нас вийшло. Так, ну да, я трохи пару пилинок попало, але це не критично. У нас буде запасне скло, щоб переклеїти ще раз. Поки цього хватить. Ось так ось ми поклеїли наше захисне скло. Якщо будете старатися, щоб не попав пил під низ. Ось так ось. Так, вимкнемо. Так, есть. Включили. Так, закриємо чохол наш. Так, есть. Так, ось так ось у нас вийшло. Воно, бачите, не до кінця проклеєно до чохла, і воно чохол не буде задирати захисне скло. Що ж, посилання на дане скло я залишу під відео. Переходьте, дивіться, чи підходить на вашу модель. Якщо є на вашу модель, замовляйте. Так що, якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки. Хто не підписаний на канал, підписуйтеся. І всім дякую за увагу. Зустрінемося в наступному відео. Всім па-па. І дякую, що дивилися до цього моменту.